Продовжимо розмову з Ганною Герман, народним депутатом від фракції Партії регіонів. Вітаю вас, пані Ганно. Пані Ганно, безумовно, хотілося б згадати те, що ви от напередодні досить активно закликали депутатський корпус проголосувати до розгляду всіх питань порядку денного. Ваші колеги 4 рази голосували, як бачили на табло, не було 226 голосів і більше. Можливо, сьогодні будете звертатися знову до депутатів, тому що питань порядку денного надзвичайно багато і є, безумовно, законопроекти, які подаються, зокрема, від Кабінету міністрів, від окремих народних депутатів, і ще тим більше тиждень працювати у пленарному режимі залишився.
Сьогодні дуже гарно сказав голова парламенту, коли побажав нам усім і українському народу, щоб ми були такі єдині, як Свята Тройця, Отець Бог, Отець Син і Дух Святий. Я думаю, що наближення цих свят, дуже значимих для України, для всіх християн, воно дасть і нам, депутатам, до роздумів, до міркування про ефективність нашої роботи, про нашу злагоду і про нашу єдність на користь людей. На жаль, не вдалося переконати депутатів продовжити робочий час і розглянути всі ті питання, які вимагають негайного вирішення. Але я сподіваюся, що ті дні Святої Трійці – це буде час роздумів і час висновків. І, можливо, коли ми зберемося тут, у цьому залі 2 липня, на останні тижні роботи парламенту, нам вдасться закрити всі ті нагальні питання, які потребує Україна насамперед в справі соціального захисту, в справі процесів інтенсифікації економічних процесів та інших правових норм, яких чекає Україна. Я дуже сподіваюся, що протистояння буде послаблюватися з часом. Я завжди казала, що чим довше працюють депутати, молоді особливо, чим більше вони мають досвід парламентської роботи, тим більше вони розуміють, що сварки, протистояння, конфлікти – це шлях в нікуди. І я ще раз хотіла би згадати сьогодні слова голови Верховної Ради про те, що українському народу, українській політичній еліті потрібна така єдність, яку ми бачимо у Святій Тройці.
Відносно години запитань до уряду. Сьогодні чули інформацію щодо відзначення 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка. Також маємо згадати, що цього тижня було і рішення Верховної Ради, схвалення постанови. Чи задоволені ви тим, як на сьогодні Україна готується до відзначення цієї пам'ятної дати?
Знову ж таки, як писав Шевченко, золотого Тамерлана правнуки погані. Я маю на увазі тут наші праворадикальні сили, які не захотіли слухати інформацію про підготовку до 200-річчя відзначення ювілею Шевченківського. На жаль, коли виступали міністри і говорили справді слушні речі і цікаву інформацію, яка могла дати поштовх до якихось роздумів, до якихось запитань, вони собі займалися своїми справами, десь бігали, розмовляли перед собою, а між собою. А коли, до речі, Єфремов виголошував свою промову на знак пам'яті людей, які загинули в Великій Вітчизняній війні з приводу того, що ми підходимо до 22 червня, початок Другої світової війни, в якій Україна брала участь і для перемоги якої багато зробила, то, на жаль, свободівці навіть свистіли. І це величезна образа пам'яті загиблих, це величезне безкультур'я, яке, на жаль, ще демонструється у парламентській залі. І я говорю про це з великою гіркотою, з великою прикрістю і з великою надією, що ті люди колись щось зрозуміють у цьому житті.
Зрозуміло, дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що це була думка Ганни Герман, народного депутата України.